Усім привіт! Доброго вечора. У нас сьогодні шашличок. Я захотіла м'яса смаженого, а світла не було. На щось сьогодні три. На три виключають, годину дають. Я Колі кажу, не хочу, я така спека, вариться на кухні, щось готувати. Давай, кажу, посмажемо м'ясо, розморозимо. Він розморозив, каже, та давай вже, каже, все. Я хотіла по чуть-чуть. Він каже, давай вже все, каже, гулять так гулять. Та намаринували стільки шашлика. Зараз буде топитися мангал. І у нас буде чудовий вечір. О, тут хоч трохи на вулиці легше, в літній кухні взагалі пекло. Коля вже приготував. Зараз буде затоплювати. Веня лежить під мангалом. Покажу вам трохи. Давно не показувала свої квіти. Квіти, гладіолуси вже відквітають у мене розові, а ті ще не заквітали. Петуня вже так розрослася, така вже огромадна, огромадні кущі. І це ж я її обрізала, вона побільша була, а так я її обрізала повністю. Така, така. Тут мої зарослі. А гірки не прориваю. Така спека. Не хочу. А зранку встаєш, бистро-бистро щось, поки спека не почалася, треба поробити. А потім уже шість годин уже пече, щоб ви розуміли. І не прориваю. Можна отак зараз би було, ну не хочу. Коротше, я не хочу. У мене тисяча причин, щоб це не робити. Я знайду, бо я просто не хочу. Бачите, як мало залишилося огірків. Це у мене понадився Веня ходить в туалет. Як вони тільки почали по два листочка, я ж показувала, було їх багатенько, да, гарненько вони посходили. А Веня ходить в туалет і вигрібає їх. Вигрібає, загортає лунки собі. А це у мене тут і огірки, і баштан. Бачите, які кавунчики, диньки у мене тут ростуть, оце маленьке. Я вже не вириваю їх, думаю, та хай ростуть з огірками. Щось може і визріє, щось може і буде. Тут у мене ліс дрімучий. Дивіться, який у мене там гарбузик є. Пару штучок їх тут. Ну, і за того, що воно густе, то їх тут тільки, по-моєму, штучки чотири. І гарбузиків десь там під забором. Штучки чотири, по-моєму, тільки гарбузиків. Що, звізда, тобі легше? Що ти там? Ну, от як завжди, Ліза.
Ліза, ну пожалуйся. Легше, да? Поприбирали в тебе, помили, все тебе змочили. Ходили на ставок, купали їх. Така довольна, да? Каже, я довольна, така купалася, купалася. Со всіми, всіх брали. Тут у мене троянди щось так погано квітнуть, спека, хоч і поливаєш їх, але щось заквітають, повністю не розквітають. Оце перше цвітіння у мене гарне. А потім так ото. Там абрикоса воно вже скільки насипалось. Майже вся осипалася абрикоса, пару штучок залишилося. Абрикоска. Так що кострик.
Ой. Тепло.
Тепло?
Тепло.
<laughs> Геть тепло, да? Ні, ну зараз хоч трохи легше, хоч не таке.
Угу.
А скільки зараз на градуснику?
Я не знаю.
тридцять чотири градусника. А вдень було за п'ятдесят, то туди, аж під самий верх, ото туди піднімалося, аж зашкалювало. Так це в тіні, на стінці. В тіні таке було. Ну, зараз тридцять чотири. Кострик так гарно, да?
Угу.
Чи як дрова тріщать. Та цілий вечір по телефону з мамою з татом балакали, та так не сміялися. Як вони їхали, блукали, як ми їздили, блукали. Ми до цієї, там, де вони були в Власовці, трохи не доїхали. Ми коло неї кружляли, кружляли, розверталися і чотири рази через весь Світловодськ туди-сюди, з одного краю в другий край їздили, а потім ото вже плюнули. Коля каже, поїхали в сторону Чигирина, десь там, кажу, будемо бачити, де можна заїжджати, будемо під'їжджати, дивитися, де, кажу, можна зупинитися. І ото ми поїхали, поїхали, кажу, якраз оттуда виїдемо, кажу, та на Кропивницький і вперед додому. Та ото знайшли місце. А папа каже, ви трохи не доїхали. Ми, виходить, туди доїжджали, розверталися, <laughs> і назад доїжджали, розверталися і назад.
Ну я казав, кажу, треба було туди поїхати. Ну, хорошо.
Ну, да.
За, за, за тим вже знаємо.
Да, ще куди їхати. Та з папи сміялася, як вони не туди поїхали, не туди свернули, а я ще ще путаю ліво-право, та сміялися, як ми з Колі гризлися в машині. Я йому кажу, повертать наліво, він повертає наліво, <laughs> а у мене ж це ліво, це ж право.
Та так в тому анекдоті.
<laughs>
Каже, повертай наліво. Показує в праву сторону. Ну, я ж не дивився, що вона рукою показує. Я наліво і повернув. Куди ти, каже, повернув? Я ж показала, куди. Ну, наліво. Та ні, каже, я ж показувала туди.
Та дуже так сміялися з папою. Ой, господи, то дуже насміялись так.
Та що ти хочеш, скільки в машині проїхати і в спеку в таку, мозги не будуть закипати, так?
Та ще ж і спека така. М. Спека. Ну, а назад ми вообще вибрали такий коротший путь через е, цей Дмитровку. <laughs> Це вообще, а там ні машини не їздять, ні люди не ходять.
Та я не то, то Дмитровка, то ж уже біля Знам'янки.
Дорога за Знам'янкою. За Знам'янкою. І это, вообще нікого ніде немає. І такі ями, коротший путь.
Да.
<laughs> Такі ми чургикали, чургикали, Боже. Я вже й не рада, що ми туди поїхали.
Ну та нічого, ти бачиш, зате по ямах ти їдеш, і ти хоч вліво, хоч вправо, в любу сторону повертаєш, машин нема, ти сам на дорозі. Куди захотів, туди й об'їхав.
<laughs> Ну да, ми, а ми, получається, е, цей, два метри їдемо, півчаса остиваємо, два метри їдемо, півчаса остиваємо, бо вона кипить. Ну, головне, що ми, ми взяли з собою гроші. Ми не переживали, що якщо що, у нас були з собою гроші. Чи на евакуатор, чи комусь заплатити, щоб... Бо ти ще ото, я ще психанула, ти ото ще три рази казав, ти взяла з собою гроші, ти оттуда взяла з собою гроші. А я ще ото на тебе психанула, думаю.
Я ж переживаю.
Ну, я взяла те, що там, щоб скупитися, щось такого вкусненького, щоб морозива десь поїсти. Я таке взяла. А потім думаю, піду візьму більше.
Та ні, тут, тут зробити, пробку поміняти і все. Термостат він робить, він ганяє. Я дивився, він ганяє, да.
Я, получається, пробка, клапан той на пробці.
Пробка нема, то не создається те давлення і не виходить.
Ну, те. Я ж кажу, головне, що ми їхали спокійно. Ну, правда, де б ми кого шукали, якщо не людей, не машини. Це хіба що дзвонить, десь евакуатор визивати.
Да, позвонив, а де ви? Тут, тут ось біля трьох, біля трьох сосен, да, <laughs> біля трьох сосен стоїм.
Усе в порядку, ми в чорт зна де, да.
Ні, отут під дубом стоїм, да, оце сюди їдьте.
Та да.
Ну як би б ми розказали, де б ми? А хто його знає, да?
М, По навігатору дивиться, яке це і селище яке. Казати, де ми.
Та, це ти що, щоб до Кропивницького її довести, це знаєш, яка б сума посунула?
Ну, тисяч п'ять-шесть було б.
Ну да.
Тисяч п'ять-шесть, і більше по такій дорозі, щоб вони проїхали до нас, а потім ще і нас е, чи оттарабанили, чи, чи провезли на евакуаторі. Так би десь і вийшло. Ну, ну, все добре, що добре закінчується. Зато сьогодні поржали. <laughs> Є що згадати. <laughs> І вчора вже і ржали, і все. І... <laughs> Ну, да.
Та нічого, зато весело. Ми так би просиділи б воно.
Спеки без світла, без это. Боже, мені сьогодні, щоб від хати дійти до літньої кухні, я думала, що я згорю як спичка. Я еле добігла, думала, що тут і впаду.
А так уже знаємо, де можна з палатками поїхати, де які місця є. Уже Світловодськ знаємо.
<laughs> Як свої два пори.
Досконально.
<laughs> Це точно ж досконально.
Даже я вже дороги запам'ятав.
<laughs> Та да.
Ні, я по то, що я по то, що хотів би поїхати ото на ту сторону, туди, там ще поблукати, по- подивитися.
Вдовж і поперек. А, Папа ж предлагав тобі десь поїхати, то ще поїдемо, ще підожди, ще літо не закінчилось.
Тут я вже все подивився. Ну, треба ще підробити, а потім поїхати.
Ну, підробимо та й поїдемо. Що нам там зробити по цій, по мілочовці ту ходовку, а так уже все зроблено. Вже все зробили за ці дні. Що нам треба було.
Ну, та все одно що ж треба доробити трохи.
Ну,
Уже, щоб уже,
трошки залишилося, геть.
да, щоб уже не, не переживав.
Ой, так що такі справи, я ж кажу. Я вчора вже каталася, каталася, я вже і плакати хотіла, я вже нічого не хотіла, кажу, розворачуємося, їдемо додому, я вже нічого не хочу, вже і все.
Ну, бачиш, у нас, я не знаю, як хто, у мене, якщо спрашують там, куди туди проїхати, чи там де цей, я став, конкретно показав, де що знаходиться.
А там один ответ: щас зелено, ви ніде не покупаєте, щас зелено.
А там якісь, якісь такі.
Ну так а куди їхати? Та зелено, зелено.
Зелено, все, все, там зелено, все, не їдьте. Нікуди не їдьте, їдьте додому.
Да. І, і все, і весь ответ.
І стоїш, очима лупаєш і думаєш,
Так, а- <laughs>
да, да, не знав, що їм даже сказати.
да. Ні, а ото як это мужик каже: слышь, друг, ти що, не поняв? Ось отак от вниз спустився, а там наліво, а там направо. Ну ти поняв, куди їхати?
Да, їдеш отак за дев'ятиэтажку, там, там ота дев'ятина буде, помниш, що то строїли? Кажу, я не місцевий. Ну, там за дев'ятина, там друга дев'ятина, там нова пошта, а там отак провулок, через отой провулок отак проїдеш і там будеш пляж.
Поняв, кажу, да, поняв. Так куди, кажу, повернув, хоч тут, кажу, перший провулок покажи.
<laughs> Да. Я так сміялася, як вони цей.
Це, це жахіття.
Да. Ой, цирк. Ну, що зробиш? Що зробиш? Я ж кажу, за те, що є що згадати, що посміятися.
Да, зате вже будеш знати, що як проїхати, на, на яку дамбу, на яке місце, я вже знаю.
<laughs> Бо ми кругом були, <laughs> не то, що кругом були.
Да, кругом були.
Каже, місцевий пляж, каже, у нас там є, міський пляж, каже, є, <laughs> їдьте туди, поїхали, а там отакий ставок, оце жабятня, така камишами, як ми оце собак водимо купати.
Ну, як, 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 оце, як оце в нас, ті, да, тільки в нас він поглибше, мабуть, ніж там.
<laughs> Да, оце
І оце жабуринням затягнутий, камиші якісь, ну да, пісок є.
пісок, і які дві роздівалки ото сині такі стояли.
І, і все. А заходить, ти бачила, як у воду заходить?
<laughs> Бачила, помуляки.
Там муляка така.
Да.
І що, постояли, постояли. Це проїхали через все місто, щоб подивитися на...
<laughs>
Чи може, може люди просто не ходять туди, може вони були колись, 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 і що знають, що там пляж колись був.
Не ходять, тому що вони тут купаються на камнях і на плитах. А ти ж бачиш, що плити слизькі. І там він же ж, тож дід казав, що плити слизькі, ви ще можете голову собі розбити, і там зразу глибоко.
Ну от і оце на... Да, і він же ж казав, на, на його кажуть вони бабський пляж. А що бабський, я не знаю, ну він так у їх називається. Ну каже, там, якщо не знаєш, куди йти, то каже, сто процентів, що ти навернешся.
Та ну да. Ой, так що такі справи. З нами біля кострику. <laughs> На вечірні, на вечірні балачки. <laughs> Та така спека, нема що і знімати, і воно і ні руки не піднімаються, нічого не піднімається. А я ще ці дні, то що спека даве, е, сумасшедша така. Е, Ще треба ж було мені, консервувала цей живчик. Чую, щось десь бабахнуло. Надо було мені залізти в інтернет. Подивитися. А, ні, я сразу залізла в інтернет, глянула, потім позвонила Ірі, а Іра каже, вона страшне, я залізла в інтернет, подивилася, так, і кинула її консервувати, і все. Коротше, я зараз знову на этих, як вони називаються, антидепресантах. А Коля каже, хорош, каже, все, поїхали десь.
Да.
То ми ото зібралися та й поїхали.
А воно ще як, як щось залізе в цю дурну довбешку.
Особливо в мою. Я після зимніх стресів еле вилізла, еле вичухалася.
Воно мені і ночі сниться, і днем ходиш, думаєш про оце, що вони чудять.
Угу. Я ж кажу, я зимою так себе загнала, що потім оце тільки-тільки почала. А у мене ж сразу люди в запой йдуть, а Оксана жрачку починає жрати, употреблять, виїдати все на світі і починає мене розганяти, як не знаю що.
Гарної людини то повинно бути багато.
Ну, воно ж теж важко, воно ж теж нікуди не годиться на все це.
Я, ні, я
А потім починаєш ліки і вилазить з цього всього. То зараз на таких антидепресантах сидю, що.
О, хоч воно трохи легше стає. Прям так.
Та да. І ще й вітерець піднімається трохи. Ой, так що такі справи. Жучки і сверчки. Тільки що заважає, десь гудить генератор. О, світла нема. А так класно. А я забула вам показати оці огірки, ті, що в мене під парканом тут. Бачите, які? Там воно далі теж. Ну, всі пустоцвіти. Цвітуть, цвітуть і все пустоцвіт. Нема жодної завязі. Я вже обривала ті пустоцвіти, і воно зацвітає знов. І нема завязі. Нема. А не сильний? Чи ти сіллю присипеш?
Зараз сіллю присиплю. Та й. О.
Ого, аж палка загорілась, поки перед цей. Він не згорить. <laughs> Ого, Ліза, в тебе такі очі, як блюдечка.
Світиться?
Ага. Машкарні. Ну, сьогодні небагато. Сьогодні її майже нема. Надо цей ліхтарик увімкнути.
А де?
А, чи я ввімкнула?
Ну, можна ж цей принести. Сілька.
Та воно ще так.
Може, ще хай трохи вони всядуть.
Та да, не надо ще. Воно ще горить сильно.
<laughs> Ну, Ліза, ну, такі два.
Да.
Ріта, де ті зв'язки? А ну, блисни очима. Ріт.
Вона не вийшла.
А вона, вона і скупалася, в неї там помите все, то вона їй, да, їй байдуже, їй добре.
Рейта. Не виходить, да? За вухо кусай.
Так шипить сіль. Так прикольно.
Угу. Зразу такий запашок пішов.
Ага.
Мабуть, треба на ту сторону пере... перекласти. Туди дим іде. Угу.
А пахне.
Та да, такий запах стоїть. Ні, ти куди? Є. О.
Гарний. О, все, у мене вже батарея.
Вже сідаю?
А, аж не співає зарядитися. А це що ми брали?
Лопатку без кістки.
А, да, лопатка без кістки. По сто п'ятдесят гривень. Ох. А ну прибери свій фонарик, щоб воно не оці. Ага, воно так дим. О, отак ось. Смажиться. Гарно таке пахне. Пахуче. Так, ну що, ми будемо смажити. Сидіть собі, а вам кажу, ой, пока-пока, до наступного відео, бо в мене геть розрядився вже телефон. Так, зняла, коль загорілося.
Я бачу.
Синочок додому явився.
<laughs> Да?
Теперь мне надо тоже историю снимать.
Чого?
Ну, в Инстаграм.
А, шашличок. <laughs> Так, усім пока-пока, бо зараз геть виключиться телефон. Все, така у нас краса смажиться.